Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В Мукачево траур. Втім, всі дуже хочуть поспілкуватися особисто із комбатом, який вишикував хлопців, а сам запізнився. Наразі його затримано, ведеться розслідування, пишуть телеграм-канали. За словами журналіста, саме командир віддав наказ вишикуватися військовим для нагородження до Дня артилериста. Журналіст Володимир Бойко стверджує, що командир сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади полковник Дмитро Лисюк, чиї воїни загинули під час шикування на Запоріжжі, третього листопада має судимість за контрабанду сигарети з окупованої території Луганської області. Про це Бойко повідомив із посиланням на вирок суду. За його словами, саме командир віддав наказ вишикуватися військовим для нагородження до Дня артилериста. Захисники чекали на нього до півгодини, коли по них прилетіла ворожа ракета. Сам Лисюк таки не прибув на нагородження. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Дмитро Сергійович Лисюк, на той час підполковник, командир восьмого окремого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади, був засуджений до штрафу в розмірі сто дев'ятнадцять тисяч гривень за, так сказано у вироку суду, незаконне переміщення та продаж контрабандистських сигарет із самопроголошеної Луганської Народної Республіки. До підполковника Лисюка у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року звернувся мешканець Краматорська Олександра Куєода, який запропонував зайнятися торгівлею тютюновими виробами, що будуть переміщатися з непідконтрольної території Луганської області. При цьому підакцизний товар необхідно було забирати в попередньо обумовленому місці біля річки Сіверський Донець поруч з населеним пунктом Трьохізбенка Луганської області, де особовий склад восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону, яким командував підполковник Лисюк, виконував бойові завдання, написав Бойко. Лисюк погодився на пропозицію. сімнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року під час отримання двох тисяч триста доларів як частини грошей за продані сигарети він із спільником були затримані правоохоронцями в кафе в Сєвєродонецьку, Луганська область. У матеріалах справи зазначено, що затриманим спільникам було повідомлено про підозру за частиною другої статті двадцять восьмої, частиною першої статті двісті четвертої незаконне придбання з метою збуту, зберігання за цією метою, а також збут і транспортування з метою збуту незаконно виготовлених тютюнових виробів, вчинене за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу. Комбат Лисюк уникнув арешту і був відпущений на поруки, а його спільник вийшов з-під варти під заставу в двісті вісімдесят шість тисяч гривень. тридцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року обидва підозрюваних визнали свою провину і уклали угоду з прокурором. У підсумку Куєода був засуджений до штрафу сто шістдесят однієї тисячі п'ятсот гривень, а комбат Лисюк до штрафу сто дев'ятнадцять тисяч гривень, запевняє журналіста. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.